Приїхали на турбазу, яка знаходиться в Красному Осколі. Знімемо вам трішки внутрі, тому що невідомо, можна сюди ходити чи ні. Техніка заїжджає, тому будинки, в яких відпочивали, вікон немає, вікна розбиті. Приїхала зняти, не знаю, можна чи ні, тому що є свіжі сліди від техніки, все розбите, розвалене. Ну, ці будиночки і так потребували, щоб їх відремонтували. А зараз взагалі там окопи нариті. Так, не будемо йти туди. І там окопи нариті. Мабуть, турбаза зайнята. Просто не розумію, хто жив. Дивіться, вони тут жили, їли. Тут окоп, там окоп. Там відкритий гараж якийсь. Просто не розумію, можна знімати чи ні. Так, тут російські жили. Тому що зетка намальована. В цьому будиночку ми останні... Ні, не в цьому. За цим будиночком відпочивали. Тут, мабуть, танки стояли, техніка була захована. Так, не буду йти далі. Все зрозуміло, що все зруйновано. Розбите, все нарите, сиділи в будиночках, куча бруду і сміття. Ще й зетки помалювали.
Там, мабуть, жили. І знову чути, як десь гепають, коли вони вже заспокоюються всі. Так, вони, мабуть, техніка заїжджали туди. Ну да, сліди свіжі, значить, їздить техніка. Або їздила. Пост їхній. Водичка стоїть. Так що ось так.